Borner 92M – це пневматичний пістолет, створений за образом і подобою легендарної Beretta 92. Матеріал корпусу метал, що робить пістолет важким та реалістичним. Із-за його ваги та спеціальних висічок на його руків'ї комфортно та гарно лежить у руці. Прицільне застосування регульований мушка та цілик, магазин вміщує до 20 BB кульок, швидкість яких 120 метрів на секунду. Джерелом енергії, як і вся лінійка Borner, на СО2 балонах 12 грам, який зажимається на даній моделі піджимним гвинтом. Запобіжник механічний кнопково-зсувний з рухомим фіксатором. Цей пістолет стане знахідкою для колекціонерів та любителів зброї. У пістолета відсутній blowback, але присутня планка вівера Пікатіні під стволом для ЛЦУ або ліхтарика. Цей пістолет стане знахідкою для колекціонерів та любителів зброї, які цінують стиль та аутентичність.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.